Мої вітання усім. дванадцята нуль одна у місті Тернополі, і це програма «Інформативно». І вже традиційно гостем нашої студії по понеділках є мер Тернополя Сергій Віталійович Надал. Сергій Віталійовичу, вітаю вас в ефірі Ух радіо.
Доброго дня, пані Наталі, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Нагадую всім слухачам, що спілкуємось ми завжди у прямому ефірі. Є у нас стрім на нашій сторіночці у Фейсбуці, є стрім на сторінці офіційній Сергія Віталійовича у Фейсбуці також, так що заходьте, долучайтесь до нашої розмови, пишіть ваші коментарі, побажання, запитання, обов'язково їх всіх озвучимо у прямому ефірі. Сергію Віталійовичу, хотілося б побудувати нашу сьогоднішню розмову на тих сесійних рішеннях, які були прийняті у п'ятницю. І вже традиційно і надзвичайно важливо, що звання почесний громадянин Тернополя отримали наші воїни, воїни нашої громади. Мені шкода, але посмертно, і хотілося б, звичайно ж, щоб ми почали зі згадки про них.
Так, саме так. Традиційно це завжди стає першим рішенням, яке приймає будь-яка сесія. В п'ятницю відбулася сорок сьома чергова сесія міської ради і було прийнято рішення про присвоєння звання почесний мешканець міста Тернополя посмертно за вагомий особистий внесок у встановлення української державності, особисту мужність, героїзм, які виявлені на захисті українського суверенітету і нашої незалежності. І такі звання почесного громадянина Тернополя отримали Гайдук Володимир, Гарак Юрій, Горошко Віктор, Гулько Сергій, Злагода Василь, Костюкевич Юрій, Лебідь Віталій, Луцик Андрій, Машаров Олег, Рихлевич Віктор, Сава Сергій, Сипень Віталій, Склярик Іван, Стояновський Андрій, Стрихальський Володимир, Шуліковський Володимир, Щебиволок Іван, Щирук Ігор, Юречко Юрій і Ясинський Юрій. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Вічна слава нашим героям. Сергію Віталійовичу, хотілося б поговорити про надзвичайно важливу також справу у нашому місті. У нас реалізується план дій концепції зі створення безбар'єрного середовища для осіб з інвалідністю. Надзвичайно важливо, адже ми маємо створити комфортні умови для тих людей, хто цього потребує, а також для ветеранів війни, які є інвалідами війни, зокрема. Розкажіть, будь ласка, про це.
До речі, на в п'ятницю на сесії також депутатам було заслухано інформацію, звіт про виконання концепції плану з безбар'єрності за двадцять, за, про те, що було зроблено протягом двадцять четвертого року. Тернопільська міська територіальна громада одна з перших в Україні прийняла рішення стосовно затвердження концепції створення безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю та інших категорій маломобільних груп на території нашої громади, яке називається «Тернопіль – місто без бар'єрів».
На території міста розроблено і розпочато реалізацію п'яти безбар'єрних маршрутів. За минулий рік було проведено дев'ятнадцять понижень тротуарів на пішохідних переходах. Станом на сьогодні роботи з пониження продовжуються, вже виконано одинадцять об'єктів. Облаштовано елементи безперешкодного доступу в місцях постійного проживання осіб з інвалідністю, а саме влаштування одинадцяти пандусів і двох електричних похилих підіймачів. Облаштовано шістнадцять світлофорних об'єктів з звуковим сповіщенням і встановлено тактильну плитку. Також завдяки стабільній системній роботі соціального таксі забезпечено понад чотири тисячі послуг з перевезення людей з інвалідністю в межах міста Тернополя. На маршрутах громадського транспорту працює сто тридцять низькопідлогових автобусів і сім тролейбусів, які облаштовані для перевезення людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Крім того, на території міста забезпечено місця для паркування автотранспорту для людей, які для автомобілів, якими керують особи з інвалідністю, це сімдесят дві одиниці. Ну і створено, розпочав свою роботу комунальний заклад, центр підтримки ветеранів і родин героїв, який забезпечує отримання належної адаптації і проведення належної адаптації і реабілітації осіб з інвалідністю, які повертаються з війни.
Дякую. Нагадую для усіх слухачів, що у нас триває розмова із мером Тернополя у прямому ефірі і запрошуємо, звичайно ж, до неї долучатися. Сергію Віталійовичу, змінами до бюджету спрямували більше тридцяти мільйонів на обороноздатність. І хотілося б запитати вас, а які ще галузі отримали додаткове фінансування у Тернополі?
Так, ці кошти були додатково ще доспрямовані до тих, які були раніше виділені на початку року. На черговій сесії прийнялися зміни до бюджету громади на двадцять п'ятий рік. Відповідно до змін збільшується дохідна і видаткова частина бюджету на суму тридцять вісім мільйонів сто тисяч гривень. Сума перевиконання дохідної частини загального фонду і спеціального фонду спрямовується на такі цілі, як, ну, зокрема, це міській раді на програму обороноздатність вісім мільйонів сімсот двадцять тисяч гривень. Управлінню обліку і контролю майна також надаються окремо кошти на обороноздатність. Крім того, направлені кошти для створення ветеранського простору, облаштування місця для адаптації, реабілітації ветеранів, це п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Для <clears throat> управління транспорту були виділені кошти для забезпечення діяльності Тернопільелектротранс, оскільки тарифи, які діють сьогодні, є практично вдвічі дешевшим, ніж реальна собівартість перевезення. Це постійно збиткове підприємство. Ми не піднімаємо тарифи лише на тому рівні, на якому вони є.
Також були спрямовані кошти для управління сім'ї і молодіжної політики для реалізації заходів, пов'язаних з захистом дітей. Відділ охорони здоров'я було профінансовано три мільйони шістсот сімдесят три тисячі гривень додатково на придбання обладнання, медикаментів. чотири мільйони двісті сімдесят тисяч додатково спрямовано для потреб освіти. Ці кошти підуть на придбання обладнання і влаштування, облаштування нового дитячого садочку на вулиці Микулинецькій. І, крім того, спрямовано ще п'ять мільйонів гривень фінансовому управлінню, знову ж таки, на програму «Обороноздатність». Якщо говорити загалом, то по цьому рішенням, за цим рішенням на програму «Обороноздатність» додатково спрямовано тридцять три, понад тридцять три мільйони гривень.
Дякую. Сергію Віталійовичу, хотілося б розпитати вас про е, такий важливий теж документ стратегічний, власне, для нашої територіальної громади. Це стратегія розвитку Тернопільської громади. Її прийняли. Стратегія розвитку передбачена до дві тисячі двадцять сьомого року із перспективою дії до дві тисячі тридцять четвертого року. Хотілося б запитати вас, і щоб ви розповіли слухачам про її ключові аспекти. Що вона буде включати?
Стратегія розроблена в межах ініціативи Європейського Союзу і проекту ПРООН «Мери за економічне зростання». Завдяки нашим міжнародним партнерам була профінансована створена спеціальна робоча група, до складу якої входили представники громадськості, це, зокрема, громадські організації, науковці, представники асоціації міст, молодіжні лідери, також депутати міської ради і керівники виконавчих органів. Стратегія пройшла громадське обговорення, пройшла стратегічну екологічну оцінку. При розробці цієї стратегії враховані головні ключові аспекти державної стратегії регіонального розвитку на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Ухвалена стратегія містить сім ключових блоків, це, зокрема, аналітична частина, SWOT-аналіз громади, сценарій розвитку, стратегічне бачення, систему стратегічних і оперативних цілей, також узгодженість з державними і регіональними програмами, а також систему моніторингу і управління ризиками. Цей документ визначає пріоритети соціально-економічного розвитку для нашої громади, зосереджуючи основа це підвищення якості життя, розвиток інфраструктури, зміцнення економічного потенціалу, екологічна безпека, а також збереження культурної спадщини. Спільно з експертами було сформовано чотири стратегічні цілі громади. Перша ціль – це муніципальна інфраструктура, яка забезпечує комфорт для різних груп населення. Наступна ціль – це бізнес-клімат громади сприяє сталому розвитку конкурентоспроможної місцевої економіки. Третя – це екологічно приваблива і стійка до техногенних і природних небезпек громада. І четверта ціль – це громада з високим рівнем соціальних та адміністративних сервісів, які доступні для всіх.
Відповідно, пріоритетами на найближчі роки серед цих ключових цілей стратегії є так званий зелений перехід, тобто впровадження екологічно безпечних технологій, розвиток відновлених джерел енергії, зокрема біогаз, мікрогес і інші джерела альтернативної енергетики, посилення економіки через підтримку малого середнього бізнесу, розвиток індустріального парку, розвиток мобільності, інфраструктури громадського транспорту і безбар'єрного середовища, про що ми раніше говорили. Ну і, звичайно, інвестування в людський капітал – це освіта, охорона здоров'я і інклюзивні послуги. І туристичний розвиток з опорою на нашу історичну спадщину, а також наші парки і місця для відпочинку. Наступним кроком буде затвердження вже чіткого плану дій з реалізації цієї стратегії, що буде відбуватися вже, очевидно, на наступній черговій сесії міської ради.
Дякую, Сергію Віталійовичу. І е, на завершення хотілося б поговорити про підтримку нашої громади, нашої обдарованої та е, такої е, прогресивної учнівської молоді тернопільської. Ми знаємо, що відбулася реформа освіти, якою скасовано золоті та срібні медалі, але у Тернополі е, з'являться спеціальні такі відзнаки для найкращих випускників наших тернопільських шкіл. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дійсно, з метою підтримки і стимулювання шкільної молоді в Тернополі запроваджуються спеціальні відзнаки для випускників закладів середньої освіти. Відповідне рішення було прийнято на черговій сесії Тернопільської міської ради. І ця ініціатива, як я вже казав, має на меті підтримати і мотивувати учнів до подальших успіхів в навчанні. Згідно з прийнятим рішенням, в залежності від рівня успішності, учні зможуть отримати одну з двох відзнак: або за високе досягнення в навчанні, інша відзнака за досягнення в навчанні.
Угу.
Зокрема, відзнакою за високе досягнення в навчанні будуть нагороджуватись випускники закладів освіти, які за період навчання в старшій школі досягли високих результатів, успіхів в навчанні і за результатами річного оцінювання і державних підсумкової атестації мають оцінки десять-дванадцять балів з предметів навчального плану. Це крім тих осіб, які навчаються за екстернатною формою навчання. А відзнакою за досягнення навчання будуть нагороджуватись ті випускники закладів освіти, які за період навчання в старшій школі досягли високих успіхів і за результатами річного оцінювання і державної підсумкової атестації мають досягнення в навчанні десять-дванадцять балів. Відповідно, список таких претендентів на нагородження буде формуватися керівниками шкіл за результатами річного оцінювання в десятому-одинадцятому класах і затверджуватись вже на засіданні педагогічної ради шляхом прийняття відповідного рішення. Є затверджений Верніше, цей затверджений список до тридцятого травня подається в управління освіти для підготовки проекту рішення виконавчого комітету. Дизайн, зовнішній вигляд, положення про ці нагороди, вони узгоджувалися з Тернопільським учнівським парламентом «Наснага», з Тернопільською молодіжною радою. Саме вони рекомендували Тернопільській міській раді прийняти відповідне рішення і, відповідно, за кошти бюджету громади буде фінансуватися виготовлення і вручення таких відзнак.
Дякую. Ну, насправді, хороша ініціатива, а наша розмова добігла до кінця. Сьогодні так от коротко будемо відпускати мера до роботи. Сьогодні понеділок. Нагадую, що спілкувалися ми про ключові сесійні рішення, які були прийняті Тернопільською міською радою у п'ятницю. Сергію Віталійовичу, дякуємо вам за розмову. Усім нашим слухачам бажаємо мирного тижня, а Україні перемоги.
Дякую дуже вам, дякую всім за увагу, бажаю всім спокійного дня, якнайшвидшої перемоги.
На все добре.